Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні вісімнадцяте жовтня і поговоримо, звісно, про підсумки зустрічі Трампа з Зеленським і чого нам тепер очікувати від підготовки зустрічі вже Трампа з Путіним, ну і взагалі можливого завершення або не завершення російсько-української війни. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, зустріч явно була непростою. Про це написало достатньо багато засобів масової інформації, хоча сам Трамп назвав її цікавою і теплою, але вона була непростою не в плані якогось там скандала, ні, в плані просто того, що Трамп займав достатньо жорстку позицію, і деякі тези, які він е, озвучив, е, вони е, ну, не надто були приємні, наприклад, для України, хоча по деяким, ну, по деяким питанням, по великому рахунку, були навіть очікуваними. Тим не менше, тим не менше, під час зустрічі передусім прозвучало про те, що поки що, принаймні поки що, Україна томагавків не отримає, оскільки Трамп фактично заявив, що зараз Сполучені Штати віддають перевагу дипломатії. Трамп поговорив з Путіним, збирається з Путіним зустрітися, і, відповідно, томагавки можуть призвести до ескалації, про що Путін явно Трампу не просто натякав, а говорив прямим текстом, і тому, власне, поки що Білий дім на це не піде. Але тут ключовий момент поки що, тому що насправді питання повністю з порядку денного не знято, як мінімум до зустрічі в Будапешті. Це дуже важливо, це слід тримати на увазі. Більш негативним для нас є навіть не стільки історія з самими томагавками, тому що вона від початку, як ми це обговорювали неодноразово, нагадувала більше своєрідне ІПСО, скільки той факт, що Україна не отримала якихось нових домовленостей щодо озброєння, наприклад, іншими якимись там ракетами. Ну і взагалі це питання поки залишається в підвищеному стані. Хоча е, Трамп не відмовлявся, а навпаки, можливо, навіть і підтримував, ну, судячи там з опосередкованих заяв, які були до зустрічі, ідею про те, що Європа надалі купує американську зброю, передає, власне, Україні. Отже, перший головний висновок: Трамп наголосив на тому, що його головний пріоритет – це дипломатія, дипломатія і е, голос, як то кажуть, як Axios написала, ніхто не підвищував, але Трамп був дуже жорстким і робив кілька різких таких заяв, і певні моменти атмосфера здавалася емоційною. Я так розумію, що ці заяви якраз стосувалися, власне, бачення Трампа, як війна повинна закінчитися. Зустріч була е, тривалою, е, фактично дві з половиною години, завершилася доволі е, раптово. Трамп сказав, що гадаю, на сьогодні досить, давайте подивимося, що буде наступного тижня. Хоча говорили вони більше, ніж, власне, планували. Також Трамп розказав Зеленському про свою розмову з Путіним, і, відповідно, Зеленський, ну, озвучив Трампу бачення України, як треба до Путіна ставитися і взагалі чого від Путіна можна очікувати. Після зустрічі Трамп полетів до Мар-а-Лаго, не відповідаючи на питання журналістів, а Зеленський, власне, провів імпровізовану прес-конференцію, але до цього поговорив з європейськими лідерами. Було організовано таку відеоконференцію колективну, колективну, ну і багатьох з них, звісно, здивувала зміна позиції Трампа. Зміна в якому плані? Що Трамп до зустрічі е, посилював тиск на Росію, потім поговорив з Путіним і знову почав говорити про е, дипломатію. Е, В принципі, ще один дуже важливий момент, він полягає в тому, що Трамп в своєму дописі після розмови написав про те, що Україна і Росія повинні зупинитися по тій лінії розмежування, яка є станом на сьогодні, і кожен, я от навіть зацитую, дуже показова просто фраза: зупиніться на лінії фронту, і обидві сторони мають повернутися додому, до своїх родин, припинити вбивство і на цьому поставити крапку. Це, ну, така, знаєте, з одного боку позиція Трампа, і це певна зміна. Ну, він і раніше казав, власне, про заморозку по лінії фронту, але зараз вона набула вже таку імперативну форму, що це як наказ, да, от зупиняйтеся. Але тут ріже вухо, звісно, повернення додому до своїх родин, тому що українці вдома, нам нема куди повертатися, ми на своїй землі знаходимося. Це росіяни, власне, перебувають на нашій території, намагаються все більше і більше цієї території захопити. Хоча, якби вони дійсно повернулися додому, росіяни, маю на увазі, це означало повноцінне завершення війни. Але, судячи з усього, мова про це поки що не йде. А мова йде ось про що. Давайте коротко проаналізуємо, що ж насправді відбулося і що нас очікує далі. Я відразу хочу сказати, що ну, якоїсь великої катастрофи не сталося. Зустріч, якщо її прям найпесимістичніше характеризувати, між Зеленським і Трампом, закінчилася просто нічим. Але вона точно не зіграла там на, на, на гірше, наприклад, для України, тому що ніякі умови, принаймні публічно озвучені від Сполучених Штатів, ми не отримали. Наприклад, утриматися від ударів по російській е, нафтогазовій інфраструктурі. І, до речі, Зеленський сказав, що це питання навіть з Трампом не обговорювалося. Тобто ми як це робили далі, так і будемо, я сподіваюся, робити, тому що це якраз важливий е, наш козир, який має вплив, власне, на Сполучені е, Штати Америки. А вийшло, що Трамп десь приблизно місяць тиснув на Путіна, називав його і паперовим тигром, і почав розказувати, власне, про томагавки. Це дуже сильно діяло Путіну на нерви. І цікаво, що ж остання розмова між Путіним і Трампом, ми це обговорювали в крайньому відео, якраз відбулася з ініціативи російської сторони. Ну і от, відповідно, Путін змушений був фактично піти на уклін до Трампа, попросити цю розмову прямо напередодні зустрічі з Зеленським, на якій потенційно Україна ці томагавки могла е, отримати. І е, після цієї розмови Трамп знову сказав, що ми типу повертаємося до такого мирного плану. От є заморозка по лінії фронту, і давайте від цього відштовхуватися. Але ну, тут важливо зазначити, що це не схоже на біг по колу. Це більше схоже на певну таку спіраль, якщо проводити такі аналогії. І суть її полягає в тому, що, е, скоріш за все, під час розмови Трампа з Путіним прозвучало щось нове, через що Трамп, власне, і погодився на зустріч в Будапешті. Чому так саме сталося? Тому що якби це просто була історія про е, давайте зустрінемося і про щось там поговоримо, абсолютно беззмістовно, е, без врахування позиції Трампа, що от є лінія фронту, по ній заморозили, припинили бойові дії і крапка, а потім там е, значить, займатися якимись мирними переговорами двадцять років, значить, хай кожна зі сторін, як сказав Трамп, назве себе переможцем, ну така дивне таке, звісно, формулювання, хоча я не сумніваюся, що ці ненормальні на болотах будуть розказувати, що вони у війні перемогли. Так от, навряд чи би, якби Путін не запропонував або не пообіцяв Трампу щось нове, була б організована, ну принаймні попередня, ця зустріч в Будапешті. Тобто не виключно, не виключно, що Путін зробив якусь нову, мабуть, пропозицію Трампу, або ну, Трамп озвучив оцю історію про лінію розмежування, і Путін у відповідь, ну, мабуть, глобально на цю ідею погодився. Але ключове питання на сьогодні, чи висунув він якісь нові вимоги, чи є якийсь, е, якийсь новий план Путіна, чи є якісь його нові пропозиції, які він, власне, Трампу е, озвучив. Це на сьогоднішній день найголовніше і найцікавіше. І я поки, чесно скажу, не можу зрозуміти, ми, очевидно, будемо мати ще інформацію впродовж тижня, тому що Трамп буде ще додатково завтра, післязавтра коментувати. Зеленський після приїзду в Україну явно ж буде робити якісь заяви. Плюс на вихідні запланована термінова нарада е, за ініціативи генерального секретаря НАТО е, Марка Рютте, яка буде присвячена якраз цим перемовинам. Я так розумію, там європейські лідери, які всі як один заявили про свою підтримку України, в тому числі після розмови з Трампом, е, будуть намагатися її якось посилити з практичної точки зору. Це зараз дуже важливо, особливо напередодні Будапешта. Так от, не факт, що Трамп, власне, озвучив Зеленському якісь нові забаганки або якісь нові там вимоги, які були зі сторони Путіна для того, щоб війну безпосередньо завершувати по лінії розмежування. Але ми можемо спробувати спрогнозувати, що ж це можуть бути за вимоги, на які Путін готовий там піти для того, щоб війну закінчити. І тут для нас приємного мало, тому що якщо ми не віддаємо ніякі території, а ми не віддаємо ніякі території, і Зеленський, власне, про це знову повторив вже на прес-конференції після зустрічі з президентом Сполучених Штатів, він сказав, що ну, питання обміну територіями, ну, воно складне, але ну, Україна, звісно, нічим поступатися не буде. І Україну влаштовує ідея Трампа про е, завершення війни по тій лінії, яка є зараз. Це Зеленський сказав публічно, прямо, і це, в принципі, є вже офіційною позицією України. Так от, не виключно, що ці ідеї стосуються більшою мірою, зі сторони Путіна, я маю на увазі, більшою мірою стосуються внутрішніх процесів в Україні. Яких? Це статус російської мови, це, власне, питання, які пов'язані з Російською православною церквою, це питання участі у виборах, наприклад, якихось проросійських сил, це питання умовної амністії якимось там проросійським активістам і тим, хто був затриманий, власне, на роботу на Російську Федерацію. Тобто Путін може намагатися під соусом демократії, я розумію, що це звучить смішно, але це його тактика і стратегія, якої він дотримується, спробувати проштовхнути в Україні знову якийсь проросійський порядок денний. Розуміючи при цьому, що, ну, може і не розуміючи, але очевидно, що е, такі політичні сили, вони не будуть мати ніякого великого успіху, але вони будуть тим фактором, який постійно буде роз'ятрювати внутрішню рану України. І Путін постійно може цим користуватися і може звертати на це увагу, і може апелювати в тому числі до світового співтовариства, що дивіться, в Україні знову переслідують російськомовних. Ну, виглядає воно насправді ідіотськи, враховує особливо все те, що наробила Російська Федерація, але я абсолютно не виключаю, що ця тема якраз буде ледь не центральною в тих же розмовах між Трампом же і Путіном в Будапешті. Чому? Тому що якщо Путін не зміг перемогти на полі бою, він може почати грати вдовгу, сподіва-, вдовгу, сподіваючись перемогти Україну безпосередньо всередині через вибори, які очевидні будуть і будуть дуже швидкими, тому що якщо домовляться про якесь там перемир'я чи припинення вогню, Трамп буде першим, хто почне тиснути власне на того ж Зеленського і казати, що треба швидко проводити президентські, парламентські вибори, потім і місцеві. І Путін буде, звісно, намагатися цією історією скористатися.
Думаючи, що це розхитає ситуацію зсередини, і він зможе це собі використати на користь або зараз, або пізніше. І от зараз, наразі, ключове питання, чи були якісь подібні ідеї озвучені Зеленському, і як, власне, Україна на все це буде реагувати. Мені здається, що відповідь на це питання, ну, очевидна. Ми жодним чином не можемо цього допустити, і навіть немає сенсу говорити з Україною про якесь гіпотетичне втручання в внутрішні справи зі сторони Російської Федерації. Я вже мовчу про історії щодо обмеження ракетної програми, Росія може висунути таку вимогу, і Трамп, на жаль, може таку вимогу підтримати, сказати: я вам дам п'ятдесят томагавків там через півроку, навіщо вам свої ракети? І оце дуже важливий, скажімо так, момент. Або обмеження там, наприклад, Збройних сил України. Все це може повернутися на порядок денний, і нам треба мати дуже чітку позицію з цього приводу і жодним чином її ну, від неї, точніше, не відступати. І тут мене особли, особисто трошки напружило, що Зеленський на імпровізованій цій прес-конференції якраз про ці речі не сказав жодного слова. Він казав, що будуть якісь складні компроміси, будуть якісь складні історії там з обміном, необміном територій, але ми приймаємо цю ідею про розмежування по лінії фронту, але він не сказав жодного слова про те, що Україна відкидає будь-які спроби Росії втрутитися у нашу внутрішню політику. Тому не виключно, що саме оці два тижні будуть показові з точки зору роздмухування, розгону цієї інформації, ну і намагання нав'язати Україні, в тому числі частково зі сторони Сполучених Штатів, тому що Трамп особисто, скоріш за все, в цьому не бачить нічого такого. Він не вважає це якимось елементом тиску Росії на Україну. Для нього це е, якийсь елемент, як би це смішно не звучало, типу демократії. Да? І нам треба дуже добре подумати, як від цього всього відбитися і зробити це не самим. Тобто в даному випадку вся Європа, всі наші партнери повинні бути на нашій стороні, і повинні, вони повинні ці два тижні до Будапешту використати так, щоб пояснити Трампу, що якщо ми вже повертаємося виключно до ідеї перемир'я по лінії фронту, яка невигідна Росії за великим рахунком, бо Путін хоче як мінімум Донбас, то е, це вже є колосальною поступкою зі сторони України. І це треба враховувати. Це є компроміс саме зі сторони України. І тому жодних інших компромісів просто не може бути. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!